Моя подорож замками Закарпаття привела мене до міста Хуст. Ви не уявляєте, наскільки я була шокована, коли піднялася на замкову гору, а самого замку там не було, лише його руїни. Але мене такий поворот обставин не налякав. Я пішла досліджувати історію цих цеглинок. Хустський замок – це справді визитівка Закарпаття з багатою історією та мальовничими руїнами. На вершині замкової гори вулканічного походження, що височіє над містом Хуст, був зведений замок як угорська королівська фортеця. Його головними функціями були захист Хустських воріт прикордонних районів. І одне з головних – це охорона соляного шляху Солотвина, який був стратегічно важливим для регіону. Будівництво дерев'яної фортеці розпочалося близько тисяча дев'яностого року, а кам'яний замок був завершений приблизно через століття. З важливих періодів історії Хустської фортеці варто відзначити: у тринадцятому столітті був пошкоджений монголо-татарами, але швидко відновлений. У чотирнадцятому столітті завдяки фортеці Хуст отримав статус вільного королівського міста. Потім належав князям Галицько-Волинської держави, перебував у центрі боротьби між Габсбургами та семигородськими князями. І попри безліченну кількість нападів, замок незламно витримував навали турків і татар. І в результаті замок знищила не ворожа армія, а стихія. Фатальною для замку стала потужна гроза, яка вирувала тисяча сімсот шістдесят шостого року. Влучання блискавки у різні частини споруди спричинило не лише займання дахів, але й вибух пороху у складі, який знаходився у вежі Фердинанда. Це завдало фортеці непоправної шкоди. Наприкінці вісімнадцятого століття руїни почали розбирати на будівельний матеріал для забудови державних будівель у Хусті. На сьогодні це мальовничі руїни, з яких відкривається неймовірний фантастичний панорамний краєвид на Хуст та навколишні Карпати. Це одна з головних причин, чому туристи обожнюють це місце. З висоти пташиного польоту добре проглядається міська забудова та її архітектура. Між пагорбами звиваються річки Тиса та її притока ріка. Це дає змогу оцінити стратегічне розташування замку, звідки колись контролювали важливі торгові шляхи. Ми прибули саме тоді, коли люди почали стікатися на вершину, тому очевидно, що це місце є популярною локацією для споглядання чарівного заходу сонця. До замку можна піднятися пішохідною стежкою від міста, і щоб було зрозуміло, як виглядав замок в ті часи, на шляху є макет Хустського замку та міні-скульптура кота-охоронця. Тому, якщо будете проїздом в місті Хуст, то не полінуйтеся відвідати цю локацію. Стежка від підніжжя до руїн має довжину близько кілометра. Оскільки підніматися доведеться на висоту близько двохсот метрів, сам підйом займе приблизно двадцять п'ять хвилин. Коли ви підніметесь, вас чекає справжня нагорода, фантастичний захоплюючий панорамний краєвид, який буквально приголомшує своєю красою. І не забудьте про зручне взуття.